Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами прослухаємо осінні чистомовки. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Давайте повторимо з вами ще раз. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Но, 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 стало холодно. Давайте ще раз повторимо. Но, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Повторюємо. Хи, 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 відлетіли птахи. Ші, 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 йдуть рясні дощі. Повторюємо ще раз за мною. Щі, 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 йдуть рясні дощі. Че, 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 сонце більше не пече. Повторюємо ще раз. Че, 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 сонце більше не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Повторюємо. Се, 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 сяє барвами усе. Жай, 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 збираєм урожай. Повторюємо. Жай, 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 збираєм урожай. Ту, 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 любим осінь золоту. Повторюємо. Ту, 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 любим осінь золоту. Дякую, малята, вам за увагу. До нових зустрічей!